За минулу добу Збройні сили України знищили ще 200 російських окупантів. Загалом з початку повномасштабного вторгнення Росія втратила вже 61 тисячу військових. Про це повідомляє Генеральний штаб України. Від початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація також втратила 2435 танків, 5038 бойових броньованих машин, 1414 артилерійських систем, 341 реактивну систему залпового вогню, 177 засобів протиповітряної оборони, 266 літаків, 232 гелікоптери, 1034 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 3841 одиницю автомобільної техніки та 132 одиниці спецтехніки. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Криворізькому напрямках. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій.